Той додатковий приплив коштів і стабілізував ситуацію в нашому ринку. Якщо стосовно сьогоднішнього дня, то я вам скажу, сьогодні ситуація не краща. Ну, ситуація подібна до тої ситуації, яка була тоді. Тоді, коли я перший раз переступив, то я чуть-чуть так поіронізую, майже всі сиділи на чемоданах. Вибачаюсь. Майже всі сиділи на чемоданах. Я тоді сказав так, зібрав всіх апаратів, сказав так: розпаковуйте чемодани, вішайте все в шафи, будемо працювати, буде все нормально. Те саме скажу вам. Проблем на сьогоднішній день дуже і дуже багато. Я вам скажу так, що ті роки, які минулі роки, все-таки ми були, я вам скажу, напів такої бюджетної організації. Навіть не напів, скоріше всього, бюджетної організації. Нам доводили план на товарну продукцію в тонах, на товарну продукцію в грошах. Ми її виконували, ми, звичайно, були далекі від собівартості, по якій потрібно було би вести наші підприємства. І, як вам сказати, таким економічним вітром нас занесло в 2015 рік. А в 2015 році обвал по всьому. Державної фінансової підтримки немає. Так, обвал по ціні, обвал по ринках збуту і тому подібне. І тому сталося те, що сталося. От, немає тих коштів, на яких ми повинні існувати. Я зовсім недавно тільки що от, ще навіть відчув, скажу так, що в руках директора відокремленого підрозділу є три важелі, якими можна впливати на об'єми виробництва. Важіль номер один – то є, звичайно, гроші. Якщо вони є, звичайно, ними впливати на об'єми виробництва саме краще. Ну, які кошти? Кошти то заробітна плата і то, що давалося нам, то і звітні кошти. Важіль номер два. Важіль номер два – то є матеріально-технічне постачання. Ну, звичайно, те матеріально-технічне постачання, яке є на сьогоднішній день, воно, ну, хоч яке, але воно таке є. Важіль номер три – люди. От тими трьома важелями директор відокремленого підрозділу шахти чи будь-якого підприємства впливає на процес виробництва. В руках генерального директора є тільки один важіль. Це гроші, кошти, які поступають. І посему ті об'єми <clears throat> видобутку, які на сьогоднішній день, вони, звичайно, замалі для того, щоб нормально нам існувати. Нам потрібно, в першу чергу, піднімати об'єми виробництва. Я не говорю, що вони будуть різко підніматися, але думати над тим і створити таку економічну платформу, щоб піднімати їх, обов'язково кожен день.
Ви всі прекрасно розумієте, що 2015 рік – це, як вам сказати, рік бути чи не бути. Якщо ще в 2015 році з допомогою міністерства, з допомогою Верховної Ради нам дадуть якусь фінансову підтримку, то ми повинні використати ту фінансову підтримку, використати той внутрішній потенціал і довести наші підприємства на кінець 2015 року, підвести їх під рівень рентабельності. Бо 2016 рік, скоріше всього, буде такий, що не буде ніякої державної фінансової підтримки. І ми повинні підняти об'єми виробництва так, щоб на кожній шахті хватало тих зароблених коштів для того, щоб повністю існувати, щоб в першу чергу зароблені кошти, як вони діляться в цілому цивілізованому світі. Робиться воно так: заробили, наприклад, 18 мільйонів. Спочатку дивляться на собівартість, але на собівартість дивляться не з початку заробітної плати, а в кінці заробітної плати. Спочатку заплатили за електроенергію, послуги виробничого характеру, матеріали і тому подібне, і що лишилося на заробітну плату. Звичайно, в нас так того не вийде, але тенденція нашої держави і тенденція уряду така, щоб все-таки підвести ті підприємства під таку економічну платформу. Я вважаю, що директорський корпус, керівники відокремлених структурних підрозділів сильні. Оці задачі, Олександр Васильович, Юрій Іванович, які поставлені перед нашим державним підприємством, ми будемо виконувати і будемо робити так, щоб в першу чергу піднімати об'єми виробництва, виплачувати постійно людям заробітну плату і робити так, щоб в нашому регіоні завжди був мир і спокій, щоб не виникало таких інцидентів, які були зовсім недавно, коли невиплата заробітної плати привела до того, що люди вийшли на площу біля будинку просвіти. Так, я надіюсь на вашу підтримку і надіюсь на розуміння зі сторони міністерства, області, місцевої влади і ті задачі, які будуть поставлені перед нами, ми їх, звичайно, виконаємо. Дякую за увагу.
Це лікарні, це школи, це садочки, амбулаторії, народні доми. Один з небагатьох районів області, який тримається і не скорочує, не оптимізовує мережу, як зараз цього нас вимагає керівництво з Києва і зі Львова. Я впевнений, що шахтам бути на Сокальщині, розвиватися. Всі ми знаємо про тяглівські пласти. І я впевнений, що рано чи пізно до нас прийде інвестор.
Серйозний інвестор, а буде він державним чи приватним, це вже я не можу прогнозувати, але я вважаю, що потрібно розвивати вугільну галузь в нашому регіоні, розробляти вугільні пласти нові, відкривати підприємства, як би нам важко це не було, тому що за вугіллям є майбутнє. Ми бачимо зараз з сьогоднішнього дня в 3,6 рази скочила ціна на газ, люди ще цього не відчули, але коли прийдеться платити, прийдуть платіжки на оплату, люди це безумовно відчують. І тоді треба буде звертатися до джерел енергії, які є в нас під ногами в нашій Україні. Щодо себе, хочу сказати, що я, коли от починалися оці, будемо так говорити, події нещодавні, які, слава Богу, завершилися і шахти відновили роботу з суботи, я завжди був в гущі цих подій разом з вами, з вашими керівниками і ніколи не усувався від цього, чи вдень, чи вночі йшли до людей, пояснювали, розказували їм не тільки в залах, а й на вулицях, на пікетах, на перекритті доріг. Тому що я розумію, як складно, але з людьми треба говорити, як би нам важко не було. Зараз така ситуація, що країна помінялася, люди хочуть знати, чути правду, звичайно, утримувати заробітну плату. Дякую сьогодні представникам міністерства, що нам допомогли і вже закрили на 60% борги по лютому. Обіцяно було до Великодня повністю, ну будемо сподіватися, що на Великдень наш настрій ще більш підніметься до Великодня. І хотів би подякувати від імені громадян району, простих громадян, багато шахтарів також користуються їхніх сімей послугами наших закладів бюджетних. Хочу, щоб ми спільно творили, будували нову, сильну європейську Україну. Слава Україні! Дякую.
Останніх 2 тижнів в організації фінансування з бюджету, що після затвердження коштів ми можемо їх досить швидко отримати, так, щоб виплатити і заробітну плату, і вирішити проблеми з електроенергією на суміжних підприємствах. Робота в цьому напрямку веде. Ми спираємося не тільки субсидію, а там і на різні механізми, і на 493 постанову робота ведеться. Хочу наголосити ще на наступному. Головне зараз, головна проблема вугільних підприємств – це збут. Ми працювали ми і працюємо різні напрямки збуту вугільної продукції. Це і розглядали і експорт, але наразі ціна вугілля марки Г на шахті становить, через великий вміст сірки становить приблизно $25. Це неприйнятно, і ми на такі кроки не підемо.
Відвантаження існуючим виробникам електроенергії. ДТЕК – це також не варіант, ми працюємо з ним, але на сьогоднішній день продукція, яка відвантажується на ДТЕК, вона не відфактуровується, і підприємство, і група, і підприємства цієї групи винні нам близько 808 мільйонів гривень. І розрахунку поки що не відбувається. Тому ми також заохочуємо керівників об'єднань шахт шукати нові, і спілкуємося завжди з головами обладміністрації, шукати нові ніші та об'єми для збуту. Ми готові навіть десь наділяти самостійністю під об'єднання, які приводять потенційних, ну, не потенційних, а покупців на свою вугільну продукцію. Тобто ми хочемо уникнути ситуації, коли державні вугільні підприємства між собою конкурують за одних тих самих покупців, щоб не допустити цінову підрізання кожного підприємства ціною. Тому якщо у керівництві і об'єднання, і шахт є, можливо, напрацювання, я впевнений, і, можливо, і контакти, це, окрім державної підтримки, це кошти об'єднань, які ми можемо, да, ми будемо поки що пропускати через вугілля України, але вони будуть спрямовуватись на потреби тих підприємств, які, ну, по суті, їх заробили. Це все. І
Райдержадміністрації Олег Васильович Кожушко. Ми живемо в непростий час. І той непростий час, коли на південно-східних теренах нашої держави ведуться бої за нашу незалежність, в той час в тилу повинна бути забезпечена в першу чергу економіка і енергетика. Сьогодні ми знаходимося в актовій залі державного підприємства «Львіввугілля», питома вага видобутку якого сьогодні складає вже більше 25% у питомій вазі, у загальному видобутку державними шахтами України. Враховуючи те, що значна кількість шахт, більшість шахт знаходиться зараз на території окупованій, непідконтрольній нами, І тому сьогодні питання вуглевидобутку в західному регіоні, у Львівсько-Волинському вугільному басейні, це питання державної, я підкреслюю, ваги. Тому сьогодні всім треба закотити рукава і працювати на благо держави, на благо економіки і на благо енергетики нашої держави. Тому що без енергетики немає ніякої економіки, ми це прекрасно знаємо. І Олександр Васильович сьогодні підкреслив, що зроблено вже дуже багато і буде зроблено ще більше. І буде зроблено ще більше для вугільної галузі Львівщини. Ви знаєте, що 21 мільйон, який прийшов, це вже бюджетна підтримка. Тобто міністр енергетики і вугільної промисловості Володимир Васильович Демчишин робить все можливе і неможливе на сьогоднішній день для того, щоб забезпечити наших шахтарів, шахтарів Львівського басейну заробітною платою. Тобто ми на кінець цього місяця очікуємо розподілу 400 мільйонів гривень, які припадають на вугільну галузь у вигляді дотацій, і значна частина з них це буде фінансування державного підприємства «Львіввугілля». Але для того, щоб нам сьогодні збалансувати державне підприємство, нам необхідно перше, щоб шахти дисципліновано працювали. Друге, нам потрібен збут на реалізацію. Ваша задача – виробляти, задача міністерства і генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» забезпечити, щоб всі виробничі потужності, які є на нашому підприємстві, щоб вони були забезпечені, щоб люди отримали заробітну плату і щоб надійшли кошти за реалізоване вугілля. Але якщо шахти будуть стояти, не працювати, то немає за що платити шахтарям. Ви повинні це розуміти. І кожен директор шахти на своєму робочому місці повинен зробити все, щоб працівники шахти працювали і ніхто не займався політиканством. Де таке чули, щоб гірник займався політиканством раніше? Гірник повинен працювати і забезпечити державу енергетичним вугіллям, свою родину належним рівнем життя і заробітною платою.
А держава зі своєї сторони робить все можливе і, підкреслюю, неможливе для того, щоб це забезпечити. 60% зарплати лютого оплачено. А зароблено грошей значно менше сьогодні, тому що заборгованості вугілля України перед державним підприємством «Львіввугілля» на сьогодні практично вже немає. Так, Ярослав Михайлович?
Так, так.
Тому я закликаю закотити рукава і всіх працювати, тому що зараз тяжкий час. Час для праці. І тільки так ми поможемо нашій державі вистояти, якщо ми будемо працювати. Чому Ярослав Михайлович Наливайко? Перше. <clears throat> Трудовий шлях. Друге. Досвід. Трудовий шлях. 48 років стажу роботи. З них 37 на керівних посадах. Четверта шахта. Від гірника до директора шахти. 20 років віддав шахті. Мер міста Червонограда. Просто так місто Червоноград проголосувало за Наливайка. Генеральний директор державного підприємства «Львіввугілля» 1998 рік, 2002 рік. Директор шахти Межирічанська. За час роботи Наливайка Ярослава Михайловича на посаді генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» протягом 4 років видобуток було значно-значно піднято. На скільки відсотків був піднятий видобуток?
На мільйон тонн тоді.
Мільйон тонн. Якщо ми сьогодні знайдемо механізми для того, щоб підняти видобуток, раз, два, отримати належну ціну за відпущене вугілля, а сьогодні ми вже маємо 1500 гривень, 1250 плюс ПДВ, це є ціна, яку нам платить сьогодні Калуш, так? Сьогодні вже прийнято вольове рішення міністра енергетики і вугільної промисловості відправляти вугілля на Центренерго. І сьогодні відвантаження йде на Центренерго. Тобто робиться все для того, щоб забезпечити Львівсько-Волинський вугільний басейн всіми умовами для праці і значно підняти видобуток. Видобуток високоякісного вугілля марки Г. Безумовно, проблем багато. Проблем багато. Але якщо ми будемо займатися політиканством, то ці проблеми будуть тільки збільшуватися. Ну, я думаю, що з цим всі згодні, правда, друзі?
Тому кожному директору шахти, кожному заступнику генерального директора ДП «Львіввугілля» всіх спрямовувати на працю. Тому що якщо ми не спрямовуємо людей на працю, а на щось інше, то це призводить до згубних наслідків для всіх нас разом взятих. Ну, я думаю, що з цим цьому ніхто не може заперечити. Зрозуміло, що на Майдані, коли виходять, всі вже кричать все, що завгодно, і суті вже ніхто не дивиться за суттю сказаного, і ніхто не дивиться за істиною сказаного. Це все перетворюється в велику і велику демагогію. Так Ярослава Михайловича підвели до того, що він повинен був сказати, що він відмовляється, для того, щоб утихомирити толпу. Але це сьогодні не є підстава для того, щоб йому не приступити до виконання обов'язків. Згодіться. Ми називаємо речі своїми іменами. Ми прекрасно розуміємо, що відбувається. І повірте мені, велика увага всіх державних органів прикута зараз до того, що тут відбувається. Збережемо ми державне підприємство «Львіввугілля» чи піддамося тим намірам розвалити галузь, не забезпечити вуглевидобуток, в результаті не отримати заробітну плату. Кому це сьогодні вигідно, щоб шахти не працювали? Скажіть мені. Це не вигідно в першу чергу нам з вами. Далі. Ярослав Михайлович Наливайко, кандидат технічних наук. Ярослав Михайлович Наливайко нагороджений орденами, грамотою президента України. Двічі. Заслужений шахтар України. Ярослав Михайлович 51-го року народження. Але в нього є ще дуже багато сил. І в нього є саме головне – вогонь в очах. Для того, щоб запалити всіх до роботи. І доказати, що львівські шахтарі є найкращі шахтарі в Україні. Підняти бойовий дух, щоб я не бачив тут опущених очей, синіх облич, щоб я бачив радість в очах, віру в перемогу. І тоді, і коли ми разом, коли ми сильні, коли ми видобуваємо вугілля, коли ми не займаємося демагогією, тоді ми сильні, і тоді ми виживемо. Тому, Ярослав Михайлович, вперед, до праці.
Економіка, соціальний фактор. І ми працюємо на благо колективу. У нас величезний трудовий колектив.
Дякую.
За нами стоять їхні сім'ї, за нами стоять їхні діти. І не забуваємо, що ми в тилу. А там на сході, там фронт. І тому ми повинні забезпечити економіку і енергетику нашої держави. Тому я вам всім бажаю робочого гарного настрою, віру в перемогу, віру в те, що ми виживемо і що прагнути того, щоб наші зарплати підвищувалися, щоб наш добробут покращувався, а для того треба працювати. Тому я радий всіх вас тут бачити. Я радий, що державне підприємство «Львіввугілля» має потужного керівника з великим життєвим досвідом. І я вірю в те, що ми переможемо. Слава Україні!